Зупиніть поставки зброї, поки ми роздумуємо, чи сідати за стіл переговорів. Глава МЗС Росії Сергій Лавров дав інтерв'ю скандально відомому колишньому ведучому телеканалу Fox News Такеру Карлсону. В розмові Лавров зробив низку заяв, зокрема щодо умов завершення війни в Україні. В уяві Лаврова для миру в Україні не повинно бути жодного НАТО, військових баз та навчань за участю іноземних військ. Крім того, мовляв, Київ має визнати Херсонську, Запорізьку, Луганську та Донецьку області частинами Російської Федерації, а Володимиру Зеленському необхідно публічно скасувати указ про заборону переговорів з Путіним. Ба більше, у Росії хочуть, аби в Україні російська мова, російська культура та російська церква перебували під захистом. Також Лавров заявив, що Росія готова бути серед країн, які нададуть Україні гарантії безпеки. Не оминув глава МЗС Росії і відносини Ерефії та США. За словами Лаврова, Сполучені Штати Америки та Російська Федерація не ведуть бойові дії одна з одною, однак триває гібридна війна. Зокрема, удар ракетою «Орешнік» був повідомленням для США та України, що Росія готова використовувати будь-які засоби, щоб не дозволити Заходу домогтися стратегічної поразки Російської Федерації. На питання, скільки людей вже загинули у цій війні, Лавров порівняв втрати цивільних в Україні та секторі Гази, назвавши загибель українців трагедією, а палестинців – катастрофою. Нагадаємо, у лютому Такер Карлсон узяв інтерв'ю у Володимира Путіна, який серед іншого визнав, що не досяг своїх цілей в Україні. Згодом американський пропагандист заявив, що отримав згоду на розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Проте речник президента Сергій Никифоров спростував це. Максим Турчинський, телеканал НТА.